Пісні вночі, дванадцяте грудня. Милість та правда нехай не залишають тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. Приказки Соломона, третій розділ, третій вірш. Щоб берегти принципи правди та праведності у своєму розумі, потрібно бути вкрай чесною людиною, щоб на першому місці була правда, чистота, доброта. Але особа, яка керується лише цими принципами, повинна щораз більше розвивати рису милосердя. Ми повинні прив'язати їх всіх до своєї шиї, як намисто, як барвисту оздобу. Як чоловік одягає на шию галстук з прикрасою, щоб цю прикрасу було видно, так і ці прикмети характеру є коштовностями. Нехай вони будуть на видному місці, бо допоможуть вам стати кращими, більш прийнятними для Господа. Шия – найкраще місце для показу коштовного каменя. На ній коштовність особливо кидається у вічі та прикрашає. Так само ми повинні прикріпити ці шляхетні риси характеру там, де їх буде видно в усіх справах життя. Чи ми купуємо, чи продаємо, чи робимо щось інше, ми повинні носити ці оздоби. Вони показують, яким є характер людини, безпосередньо, одразу. Їх має бути видно, коли ми зустрічаємось з іншими. У нас не повинно бути нічого нечесного, нікчемного, захланного, що могло би свідчити проти нас.